Вітаю, друзі! Сьогодні 6 червня, і я хотів би прокоментувати деякі з новин останнього дня. 6 червня ми пережили жахливу ніч, ще більше смертей, ще більше руйнувань в Україні. В Києві відомо про 4 загиблих, 20 людей постраждали. Росіяни вдарили тими самими балістичними ракетами, які несуть на собі стратегічні бомбардувальники, про які ми останнім часом так багато чули і читали у зв'язку з інформацією про проведення СБУ надзвичайно вдалої операції під назвою «Павутиння». Чи означає це, що ця операція не досягла своєї мети? Росіяни далі використовують стратегічні бомбардувальники, які запускають по Україні жахливі ракети, які збивати стає все складніше. Справа в тому, що тут ми підходимо до дуже важливого питання. А в чому полягає мета? Чи досягнуто цілі? Але якою була ціль? І тут треба розуміти, що цілі і мета, яку переслідують звичайні люди, які живуть в Україні, і українська держава, вона принципово розрізняються. А під час війни вони практично протилежні. Українці хочуть менше смертей, вони хочуть більше захисту, вони хочуть більше безпеки. А держава в цій війні, вона хоче досягти пропагандистського успіху, вона хоче більше розмістити в соціальних мережах фотографій і відео про ті успіхи, які вона пропагує. Якщо ми зупинимось трошки детальніше на операції «Павутиння», то тут я хочу сказати, що останніми днями ми читали певні суперечливі повідомлення про те, скільки, власне, було знищено літаків. За повідомленням західних ЗМІ, зокрема агентства Reuters, Україна вразила до 20 російських стратегічних літаків, бомбардувальників, і 10 з них знищила. За повідомленнями українських джерел, знищених літаків до 40 і навіть трохи більше. Справа в тому, що тут немає принципової різниці, скільки літаків знищено. Оця система бомбардування з застосуванням стратегічної авіації, вона не є системою, в якій є певна критична кількість знищених елементів. Тобто, якби була можливість, наприклад, знищити якусь певну кількість літаків, і все, після цього взагалі вся ця система втрачає можливість функціонувати, то це можна було б вважати метою, і якої є сенс досягти. У випадку з літаками немає, особливо зараз оцих конкретних моделей, немає такої кількості літаків, яка була б критичною. Справа в тому, що Росія щоночі може використовувати скільки? 2, 3, 4 літаки, таких стратегічних бомбардувальників, які можуть нести на собі потужні ракети. Вся решта флоту, який перебуває в Росії, це літаки, які фактично є базою запасних частин. Тобто вони просто підлягатимуть поступовій розбірці для того, щоб ремонтувати ті, які здатні літати. Отже, виходячи з такої арифметики, ми розуміємо, що треба знищувати практично всі літаки, всі бомбардувальники. Тільки тоді це вплине на результат. В нашому випадку ми бачимо, що знищена певна кількість літаків, але здатність наносити удари всієї цієї системи стратегічної авіації не постраждала. І ось це, власне, має принципове значення. Дивіться, про що нам повідомляє СБУ. СБУ заявило, що операція завдала збитків приблизно на 7 мільярдів доларів. На жаль, це повідомлення абсолютно не витримує ніякої критики. Ні про які 7 мільярдів тут навіть і близько не йдеться. Ці літаки нічого не коштують. Вони залишилися в Росії після Радянського Союзу. Деякі з них, до речі, були додані туди українською державою. Ці літаки – це мотлох з минулого. Так, вони ще літають, і тому їх використовують. Але в них немає ніякої цінності. Вони своє давно відлітали і відпрацювали. Те, що відбувається зараз, це просто характерне для будь-якої пострадянської системи паразитування на чомусь, що було колись давно зроблено. Росіяни не здатні випускати ці літаки, скільки б доларів, мільярдів доларів вони не вкладали, вони не можуть зробити новий такий літак. Отже, все, що вони роблять, вони просто поступово використовують той ресурс, який в них залишився. Він нічого не вартий. Більше того, експлуатація цих літаків, вона є надзвичайно витратною, тому що, повторюю, в них немає запасних частин, в них немає якихось можливостей модернізувати ці літаки під сучасні вимоги. Тільки окремі моделі можуть нести сучасні крилаті ракети, решта підлаштовані під старі моделі, які, в принципі, вже абсолютно перестають мати сенс. Тобто ми бачимо, що цей мотлох, який залишився від радянських часів, нам хочуть оцінити в 7 <laughs> мільярдів доларів. Ні, це нічого не варто. Ці літаки, вони є збиткові самі по собі. Згадайте, наприклад, про ті самі міги, які свого часу злітали, і ми одразу отримували повідомлення про небезпеку. Вони несуть на борту значно небезпечніші ракети. Тим більше ми навіть не знаємо, якою є ефективність запусків з тих тушок, які були розбиті під час української атаки.
Значна кількість цих запусків, я впевнений, закінчується нічим, тому що це все, повторюю, застаріле обладнання. Ці літаки, вони перестали мати будь-яке значення. В повідомленні СБУ також йдеться про те, що виведено з ладу третину російських ракетних бомбардувальників. Можливо, це і так, навіть якщо це так. Це нічого не означає з точки зору функціонування оцієї ядерної тріади, про яку нам багато говорять. В цій ядерній тріаді літаки давно перестали мати значення як засіб доставки ядерних зарядів. Я вже не кажу про саму умовність цього факту застосування ядерної зброї. Ядерна зброя – це не зброя, це елемент шантажу, державного шантажу. Але навіть якщо уявити собі, що в якійсь певній системі озброєння розглядається можливість донесення до цілі ядерних зарядів, то ці функції давно перебрали на себе ракети. Ракети роблять це значно ефективніше і дешевше. Є оці ракетні бомбардувальники, немає цих ракетних бомбардувальників. На ситуацію з ядерною зброєю і з ядерним протистоянням це жодним чином не впливає. Тобто нам тут просто підміняють цілі такими, які насправді не мають жодного значення. Але чи означає це, що ця операція «Павутиння» була, так би мовити, провальною або не мала того великого значення, яке їй надають? Ні, вона була надзвичайно успішною. І в першу чергу вона надзвичайно успішна як реалізація інженерної ідеї. Мені, як інженеру за освітою, дуже приємно було познайомитись з деталями оцієї операції, тому що тут чудовим чином використані можливості різних способів транспортування авіаційного і традиційного автомобільного, для того, щоб вирішити завдання, яке кожна окрема система виконати не може. Ви не можете приїхати на вантажній машині на аеродром. І навіть якщо ви її там підірвете, то все рівно ефект враження буде значно менший. Ви також стикнетеся з серйозними проблемами, якщо будете просто запускати безпілотники зі своєї території, наприклад, з території України, щоб вони летіли до тих аеродромів, на яких вони вразили літаки. Це ефективність такого запуску буде невисокою. А от поєднання двох знайомих всім чудово рішень дають і нову якість. От тут ми бачимо, як це реалізовується. Тобто це чудова інженерна ідея, чудова інженерна реалізація. Як інженер я можу тільки вітати і вважаю це колосальним успіхом. Але для мене особисто ця історія має інше видатне значення. Я розглядаю операцію «Павутиння» як чудовий приклад того, як можна вести ефективну боротьбу під час війни без участі держави. Ні для кого не секрет, Що реалізація цієї операції – це заслуга приватної ініціативи, це заслуга ринкової економіки. Держава тут тільки заважала. Коли нам кажуть про те, що ця операція готувалась 1,5 року, то я думаю, що внесок держави якраз полягав в тому, що вона заважала реалізувати її швидше. Зверніть увагу на те, з чого реалізована ця операція. Це речі, які створені ринковою економікою. Для держави тут просто немає місця. Якщо ми б забрали з цього рівняння, так би мовити, державу, то ця технологія могла б використовувати значно ефективніше і значно результативніше. І якраз бути спрямована саме на ті цілі, які вигідні тим, хто створює цю техніку, а не тим, хто потім привласнює собі заслуги, розповідаючи нам, що вони особисто керували там, значить, всією підготовкою і так далі. Або якимись дурницями на кшталт того, що штаб операції перебував прямо під боком у російського ФСБ. Я не бачу сенсу в тому, щоб цим пишатися. Тобто, фактично, операція «Павутиння», вона демонструє нам принциповий підхід до того, як ефективна оборона може бути реалізована без участі держави. Все, що необхідно для такого оригінального способу ведення війни, це розвинена ринкова економіка, міжнародний поділ праці і міжнародна торгівля. А це все те, чому заважає держава. Тобто держава насправді, вона обмежує можливості реалізації подібних проєктів. А, повторюю, у випадку успіху використовує це просто для своїх пропагандистських цілей. І нічого більше. Поки українці демонстрували феноменальні успіхи у технологіях застосування сучасних дронів, в Сполучених Штатах посварилися Трамп і Маск. Ну, в принципі, це цілком очікуваний результат. Маск – підприємець, який несподівано опинився в системі держави. Робити йому там нема чого. Як працює держава, він не розуміє і не знає. Це не його середовище. Він намагався там застосовувати якісь свої оригінальні підходи, але зрозуміло, що це все стикнулося з серйозними перешкодами. Отже, зараз ми бачимо, як Маск спочатку залишив оцей підрозділ ефективності, де він намагався боротися з марнуванням коштів в державі. Тепер він виступає проти цих останніх законодавчих ініціатив Трампа. А останнім часом він почав просто масовану інформаційну атаку на Трампа. Останнім повідомленням Маска було те, що Трамп нібито записаний у тих списках Епштейна скандальних, і саме тому цей список він не розголошується. Хоча, в принципі, Трамп обіцяв його відкрити, але поки що стають відомими тільки ті його частини, які і так були відомі до цього часу. І той факт, що там може бути Трамп, може фігурувати Трамп серед гостей Епштейна, Це досить відома інформація, тобто тут нема нічого нового. Але сам факт демонстрації цих записів, він, так би мовити, відкладений, поки Трамп при владі. Маску, безумовно, не пішло на користь це його захоплення державною діяльністю. Його стимули і мотивація, в принципі, зрозумілі. Багато його бізнес-ініціатив так чи інакше зав'язані на державу. Він отримує великі гроші в якості замовлень для своїх космічних проєктів. Він адаптував під свої проєкти існуючі технології, які розроблялися державним агентством НАСА. Тут він, в принципі, почуває себе досить комфортно. Він вигравав також і в іншому своєму бізнесі, в виготовленні електромобілів. Як відомо, держава і Сполучені Штати, і багато, багато держав, інших держав світу, вони останнім часом застосовували масштабні проекти підтримки, різних форм підтримки тих, хто купував електромобіль. Їм повертали значну частину вартості автомобіля, вони не платили ті чи інші податки, вони отримували різні послуги зі знижками і так далі. Тобто купувати електромобіль було вигідно, тому що держава втручалася в цей процес і стимулювала таким чином покупців. Але зараз на цьому ринку ситуація кардинально помінялася. Зараз проблеми Маска не в тому, щоб отримувати від держави оці стимули, які допомагали йому весь час продавати більше електромобілів. Для нього тепер головною загрозою є успіх китайських виробників електромобілів. Він програє їм конкурентну боротьбу. І навіть за умови застосування оцих мит, які значною мірою мають обмежити імпорт китайських електромобілів в Сполучені Штати, у Маска досить сумна перспектива. Він продає все менше автомобілів. Він встиг, так би мовити, за цей час перебування в Білому домі зруйнувати свою репутацію у багатьох людей. І це серйозно вплинуло на ринок. Тобто тут ми бачимо, повторюю, якраз приклад того, наскільки невдалим може бути похід бізнесмена у владу. І, в принципі, сама ідея взаємодії бізнесу і держави. Спроба отримувати якісь переваги, спроба отримувати якісь привілеї, вона одразу натикається на купу різних політичних нюансів, які передбачити неможливо і які не залежать від підприємця. Тобто підприємець стає фактично заручником політики. Ось це, в принципі, і сталося з Маском. Тобто зараз ми бачимо, як він відчайдушно намагається конкурувати з Трампом в інформаційному просторі, але ще гіршою ідеєю буде подальша участь Маска в якихось політичних проєктах. А вже почалися розмови про те, що він може підтримати демократів або створити взагалі свою окрему партію. Він же починає там опитування, значить, в колишньому Твіттері, чи не потрібна американцям нова партія, яка б висловлювала ті погляди і захищала ті цінності, які не дається захистити і партіям, які вже існують. Зараз Маск втратив вже більше 150 мільярдів капіталізації Тесла. Це серйозний удар, це найбільше падіння, наскільки я розумію, за всю історію існування компанії. Трамп також повідомив про те, що космічні проекти Маска, вони значною мірою виглядають як марнування ресурсів. На що Маск вже відповів тим, що відповів погрозою зупинити взагалі польоти його космічного апарату Dragon, який літає на Міжнародну космічну станцію. Тобто ми тут бачимо розгортання такого, значить, скандалу і такого протистояння, яке може мати дуже серйозні наслідки. І, зокрема, на президентство Трампа, між іншим. Але поки Трамп сперечається з Маском, він фактично закинув ідею якось вплинути на процес переговорів між Україною і Росією. Останніми днями він назвав росіян і українців дітьми, які там бавляться, значить, в пісочниці, і які б'ються тому, що ненавидять один одного. Це класичний приклад, так би мовити, примітивізації мислення Трампа. Він зводить будь-яку проблему до примітивної моделі. А потім в цій моделі він, значить, шукає вихід із ситуації. Насправді, я думаю, тут він серйозно помиляється, але причина цих помилок його, вона полягає в тому, на що я вже звертав не раз вашу увагу. Трамп – людина, яка абсолютно не знайома з логікою політичної діяльності в пострадянських країнах. У нього абсолютно інший підхід до того, чим є держава і як виглядає функціонування політиків в державі з більш-менш розвиненою економікою. Він ніколи не стикався раніше напряму з реаліями тих держав, які суперечать логіці існування. Тобто вони не паразитують на розвиненій економіці, вони паразитують на бідності, на розрусі. Отже, в такій ситуації логіка поведінки політиків, державників, оцього всього державного начальства, <laughs> вона абсолютно інша.
І Трамп якраз він не може збагнути оцього, він не може зрозуміти, чому державне начальство і України, і Росії так відчайдушно заперечують можливість проведення мирних переговорів. Для Трампа війна є виключенням із норми, і поверненням до норми він вважає правильним. Але коли ми беремо пострадянський простір, то тут якраз все навпаки. Війна є скоріше нормою. Просто в цю війну зазвичай держава веде всередині зі своїм населенням. Вона застосовує всі можливості агресивного насильства для того, щоб конфіскувати все, що тільки можна конфіскувати. Тобто тут фактично природа війни, вона от прямо наочна. Єдине, що засоби цієї війни відрізняються від традиційної війни. А зараз ми бачимо ще й війну, яка почалася між державами. Тобто росіяни винесли цю війну за свої межі, тому що ця війна назовні є продовженням внутрішньої війни. І Путін таким чином шукає можливості, так би мовити, вирішити свої внутрішні проблеми, які накопичуються з катастрофічною швидкістю. Українська держава також опинилася в ситуації, коли війна для неї вигідніша, ніж мир, тому що мир – це банкрутство, це борги, дефолти. Тобто тут, в ситуації, в якій опинився Трамп, його логіка, його підходи, його методи не підходять. І він починає розуміти, що навіть санкції, про які він останнім часом став говорити, вони нічого принципово не поміняють. В такій ситуації розраховувати на те, що він якимось чином знайде якесь магічне рішення, ну, вже не доводиться. Єдине сподівання, яке залишається, на мою думку, це те, що проблеми і в Росії, і в Україні, тим не менш, накопичуються. І от мені здається, що накопичення цих проблем, загострення цих проблем, якраз і буде тим чинником, який змусить і керівництво Росії, і керівництво України почати розглядати можливість знайти рішення для миру. Я вже згадав про те, що цими днями ми отримали повідомлення про те, що одне з рейтингових агентств світових оголосило дефолт України за так званими ВВП-ворантами. Ну, це досить ідіотська ідея української влади прив'язати прибутковість державних облігацій до показників ВВП. Тобто, якщо ВВП зростає вище 3%, якщо не помиляюсь, то інвесторам виплачується додаткова винагорода. Але владі тоді дуже важливо було взяти гроші під будь-які умови. Тобто для них немає майбутнього, для них немає завтра. Вони живуть сьогоднішнім днем. І от зараз якраз ми бачимо оці наслідки оцього способу ведення справ, до якого вдавалося українське начальство колись. Вони понабирали такі зобов'язання, які, безумовно, вони не здатні виконати. Оцей стан дефолту, він, в принципі, не несе з собою нічого нового. Україна давно перебуває в стані дефолту, якщо серйозно.
Я, в принципі, вважаю, що десь після 2013 року як такої української економіки вже не існує. Українська держава живе виключно за рахунок зовнішніх грошей, а оце відчайдушний збір податків, він в першу чергу був спрямований на те, щоб підживлювати, так би мовити, оцю гігантську армію чиновників і створювати для них фронт якоїсь зайнятості. Тобто вони з задоволенням шарили по кишенях українців для того, щоб забрати там стільки, скільки зможуть. Той дефолт, який оголошено, він жодним чином не вплине на поведінку чи на дії української влади. Їм байдуже, вони не залежать від ринку, вони не залежать від інвесторів. Їх не цікавить репутація інвестиційна. Абсолютно. Тобто спроба застосувати до держави якусь логіку, яку люди застосовують, коли вони ведуть економічну діяльність, вона приречена на фіаско. Держава живе абсолютно за іншими принципами, за іншою логікою, за іншими цінностями. Тут головним є застосування агресивного насильства, протиправова діяльність, так би мовити. А вона шкодить економіці. І що б там нам про це не казав. Якщо ви шкодите своїми руками економіці, ви не можете розраховувати на якусь віддачу, тобто на якийсь результат. Крім одного, ви стаєте все біднішим, біднішим і біднішим. І це ми спостерігаємо в Україні. Той факт, що держава навіть під час війни не вважає за потрібним якось міняти свою логіку функціонування, говорить, наприклад, та новина про те, що керівник Антимонопольного комітету України, де такий собі Павло Кириленко, отримав нову підозру в недекларуванні майна. Тобто він відчайдушно збагачується під час війни. Він є керівник антимонопольного комітету. А якщо ми послухаємо записних етатистів, фанатів, так би мовити, держави, носіїв культу держави, то вони вам одразу скажуть, що боротьба з монополіями – це є одна з важливих функцій держави. От вам приклад, як, значить, керівник антимонопольного комітету бореться з монополіями. Він наживається на цьому, він використовує свою посаду як спосіб збагачення. Тобто він нічим не відрізняється від будь-якого іншого чиновника. Про яку б так звану функцію держави ви не згадали, ви побачите там чиновника, який створює проблеми людям, які ведуть економічну діяльність, а потім наживається на цих людях, продаючи їм різні рішення, свій підпис, свою печатку, там, папірці якісь, які виписує його відомство і так далі. Єдиний спосіб боротьби з монополіями – це ринок. Ринок чудово справляється з монополіями і немає жодних проблем. Монополії взагалі існують тільки тому, що існує держава. Існують отакі от борці з монополіями, які створюють от такі відповідні комітети.
<laughs> До речі, підозрою також отримала його дружина у пособництві в незаконному збагаченні. Тобто тут ми бачимо такий родинний підряд, так би мовити. Особлива форма сімейного підприємництва в Україні, чиновничого підприємництва. На цьому я сьогодні хотів би закінчити. Дуже дякую вам всім за увагу. Закликаю вас підписуватись на мій канал. Ставайте друзями каналу. Мені надзвичайно важливо бачити, як ви підтримуєте мою роботу. Це дозволить мені планувати її на майбутнє. Дякую ще раз всім за увагу. Всього найкращого, до побачення.